Я думаю, багато хто бачив відео про конотопських відьом, саме оце відео.
Ты вообще-то знаешь, где находишься? Это Конотоп. Здесь каждая вторая женщина — это ведьма. У тебя завтра хуй стоять уже не будет. Это серьезно.
Але мало хто знає, що в цього відео є продовження. Так от саме про продовження цієї історії. Прийшов хлопчина до дівчини. Прийшла скотина до скотини. Ну, не в кульку прийшла, ногами, гостинців купа під руками, під правою рукою блендер, під лівою виднівся тостер, в кишені ще шампанське Асті, привіз в Читу це все для Насті. Ой, радость, руки, ноги цели. Правда, все ж ладу мы хотели. Ну, ладно, Ваня, не біда, давай накриєм на стола. А за столом герой взахльоб розказував про свій поход. Под Конотопом мы стояли, вот там вот крам весь этот взяли. Коли вечеря та скінчилась, Настя й Іван уєдинились. Він їй же ще й риж'я припер. Ну, каже, що, давай тепер. А далі все було, як в казці. Біда спіткала долю Насті. Вона туди, а він мовчить. І тихо так на бік лежить. Ну, Настя думає, не біда, по п'яні інколи бува. Так, Ваня, щас, мій друг, піднімем твій солдатський дух. Вона його і лоскотала, руками його довго м'яла, співала, плакала, кричала, тричі навколішки ставала. А він висить, як Ріббентроп, не піднімається циклоп. Іван кричить: давай я сам, я йому швидко раду дам. Іван вовтузив його щось, чоло все потом залилось, він його гладив, умоляв. Циклоп проклятий не вставав. Розстроївся і вийшов геть, бо нету сил стида терпеть, сидить на ганку біля хати. І так схотілося ридати. Тоді й згадав Іван дурак, що в Конотопі був хлопак, який його попереджав, а він на то все не зважав. А хлопець той же ж не збрехав, наводку конотопським відьмам дав. А ті зробили, як просили, навіки кінчик усипили. Тепер нема у нього Насті, лишився тостер, пляшка Асті, немає лади і мозгів. Чи цього, Ваня, ти хотів? Мораль. Сидів би вдома, не вилазив, ніхто б тебе за це не зглазив.